На Гуляйполе, наприклад, вже почали скидувати фаби. Зруйновано кургани. Кожен доказ – це е, додатковий е, цвях у гроб Путіна.
Запорізька область залишається однією з тих, значна частина яких окупована тимчасово Російською Федерацією. Скажи, будь ласка, що ви, як Центр журналістських розслідувань, зараз фіксуєте, які воєнні злочини росіян фіксуєте і яким чином ви їх розслідуєте?
Так, Запорізька область зараз в окупації, тимчасова окупація, тому що чекаємо контрнаступу і перемоги. Ось сімдесят відсотків у нас окуповано області. Ми, як центр розслідувань, в принципі, фіксуємо всі можливі, які, які можливо взагалі зафіксувати воєнні злочини. А це, наприклад, і руйнація ракетами, вибухами культурної спадщини, історичної спадщини, це і екологічні якісь катастрофи, які виникли через дії росіян. А це, в принципі, і злочини по відношенню до людей. Наприклад, минулого року у нас було декілька матеріалів про, про руйнацію, ну, ми і не так тільки на тимчасово окупованих, але і на наших підконтрольних територіях. Наприклад, у нас є таке місто Оріхів і є місто Гуляйполе, я думаю, Гуляйполе більш відоме таке. Ось зараз вони знаходяться на лінії вогню і вони постійно обстрілюються, і там вже зазнали руйнації дуже багато культурно-історичної спадщини, тому що це а, такі великі міста у нас в області, ну, це не маленькі села, це прям міста. Ось, і, е, на жаль, там, ну, от на Гуляйполе, наприклад, вже почали скидувати фаби. А це великі оці бомби, авіабомби, які, ну, вже дуже багато руйнації вони роблять. А щодо інших якихось злочинів, наприклад, нещодавно ми писали про Цар Окоп. Це такий великий окоп там на сімдесят кілометрів, який викопали росіяни. Вони намагаються робити там якусь лінію, яка ще була відома за Другу світову війну. Готуються до нашого також контрнаступу, <laughs> от, щоб ми до них не дійшли, але ми дійдемо. Ось, і через це, через цей великий окоп було зруйновано кургани. Ось, а це також спадщина історична, це те, що охороняється. Тому, ну, нещодавно ми і про це, наприклад, писали. Щодо екологічних злочинів, є у нас, ми користуємося такою програмою, як YouScan, вона знаходить серед коментарів, серед постів в соціальних мережах, знаходить якісь теми, де люди, наприклад, щось там кажуть, Що щось там відбулося, наприклад, там в тому ж Бердянську, там, кажуть, що вже дуже погана ситуація з водою, а ось річка Берда, з якої вони брали воду, там з нею, ну, якась погана ситуація. Ось, і е, тому може, може виникнути така і гуманітарна, і екологічна катастрофа, але, на жаль, е, дуже велика проблема з фіксуванням взагалі злочинів – це те, що на окупованих територіях е, немає зв'язку з людьми. Ті, хто хотіли щось сказати і могли щось сказати, і мали таку, ну, як би мовити, сміливість, вони вже давно виїхали, а ті люди, які залишились, вони бояться, і це зрозуміло, тому що це загроза для життя. Ти не можеш подзвонити просто так на окуповану територію і сказати, що там, ой, сходи мені там щось сфоткай, сходи мені щось там десь у когось спроси, тому що, ну, там військові постійно, там і комендантські всякі години, і е, тому це дуже складно. Ось, і, ну, така десь приблизна ситуація.
Чому, на твою думку і на твою професійну думку, важливо фіксувати воєнні злочини і як пересічні мешканці підконтрольних територій, деокупованих, можливо, ще залишилися якісь сміливці, можуть долучитися до фіксації цих воєнних злочинів?
Ну, це дуже, звичайно, це дуже важливо, тому що це кожен доказ, це додатковий цвях у гроб Путіна, ось, і у взагалі всієї Росії, як країни-агресора. Ось це докази в Гаазі. Звичайно, правильно, ці докази всі ці воєнних злочинів, їх потрібно робити там за якоюсь схемою, там, щоб це було як доказ у суді, тому що це завжди дуже складно. Там, ну, ми знаємо, що в суді там складно щось довести, потрібні такі прям беззаперечні докази бути. Але, наприклад, тут людям, які залишились там і які там мають якусь змогу, то навіть якісь фотографії на мобільний телефон, можливо, там якимось секретним способом переслані там своїм родичам, які знаходяться не на окупованій території, це теж, я думаю, буде допомога і фіксування не тільки, ну, руйнації, наприклад, а можливо ще і облич окупантів, але знову ж таки це виключно, якщо не, немає загрози життю, якщо людина впевнена, що, ну, що вона дотрималася всіх безпекових якихось ну, штук, і що вона зможе, що її життю нічого не буде загрожувати.
Дякую. Сподіваюся, що всі разом гуртом ми якомога швидше віб'ємо цей останній цвях у труну Путіна. Дякую вам за роботу.
Дякую.